Привіт! Продовжуємо. Ну, а що, дівчатки, можу сказати, уменьшаюсь я в об'ємі верхньої частини точно. Живота. У мене проблемна зона плечові сустави, холочка, так сказати, возрастна. І я б хотіла зменшити живота. В молодості це було легше. Зараз надіюсь на ці вправи, не на дієту. Безумовно, після шести не їсти. Але надія, я надіюсь, що зменшиться живіт. Хочеться ще бути в формі. Є одна ціль – бути в формі. Дочекатися в формі. Хруст набагато менший вже, звісно. Не зрівнить. І в шиї. Він трошки ще є, але вже м'якший. Хочу уявити, коли його не буде хруста. Інтересно, буде таке чи ні експеримент? Я хочу вже проекспериментувати, що можна в нашому віці зробити з фізичним тілом своїм. Не тільки худать там. Вага мене менше всього хвилює. Чи можна справити відчуття свободи при ходьбі? Не знаю навіть, як сказати. Легше себе почувати, легше рухатись, м'якше. Свободи в суставах. Такої свободи, як була років п'ятнадцять назад. Експеримент проведу. Цікаво, чи пройде цей хруст. Дуже сильний хруст був, як починала. Ще м'якший.
Розтяжечку. Максимально хто скільки може. Це да. Це ж нелегка вправа, дівчатки, ви представляєте? Сама собі дивуюсь. Значить, ще ми можемо керувати своїм тілом. Ми його ще можемо контролювати. Взяти в руки і не давати зламуватися, здаватися. Ми не можемо зараз здаватися. Але все одно саме важче виділити ці п'ятнадцять хвилин для мене. А якби не моя обіцянка, не знаю. Так що наші бажання, ради яких ми щось робимо, вносимо зміни, вони на нас теж позитивно діють. Я тільки завдяки цьому бажанню почала ці вправи. Думаю, щось потрібно робити, щоб воно збулося. Розтяжечка.
И поехали, девочки. Я себе не силую, себе теж не силуйте. Хто скільки може. Сили приходять, як оказується. Ну, у мене прийшли на двадцять перший день, двадцять другий. О, мені так полегшало все. Максимально далі поворот пробуємо зробити. Ну, радіус теж змінився дуже, я вам должна сказати. Ой, мені дуже подобається ця вправа для спини. Відчуваю весь позвоночник. Поехали. О, яка різниця. А? Я так, може, нагиналась, може, і то мені так було некомфортно. Ця вправа була некомфортна. Ще. Така різниця.
Ну і діапазон оцей став набагато далі відкриватися і легше. Плечі в роботі, плечі, шия. Ну, двадцять, двадцять один це вже для мене предел. Побачимо, що буде далі. Интересно. І ще знаєте, що хотіла сказати, що п'ятнадцять хвилин достатньо. У мене зараз по моєї, по моєму задуму двадцять я додала. Раніше в мене було п'ятнадцять. двадцять вже мені навіть некомфортно. А п'ятнадцять хвилин якраз нема перенагрузки, не відчуваєш стомленості, а результат есть.
Тоже максимально скільки можу. А було це, мабуть, разів чотири-шість. Зараз я навіть не рахую. Роблю з відчуттям, скільки зможу. Що у нас по часу? Ой, увлеклась опять. Уже п'ятнадцять минут прошло давно. Ну, ще трошки чувствую можна. Це ще хочу.
Вся ця ситуація із цими записами, з цими тренуванням дітям дуже подобається. Дітки вже в мене дуже дорослі, внуки теж. <laughs> А буде їм пам'ять, як дійдуть до мого віку, буде їм пам'ять, як не здаватись. А ми не повинні здаватися. Ми українці, донатим, купуємо дрони. Не забуваємо за наших воїнів, уклін всім мамам, чиї хлопчики там, чиїх нема вже на колінах, як мама стою перед вами всіма. Але ми повинні триматися до перемоги. На стіль перемога. До перемоги треба бути в формі. З десятого числа, з десятого нуль шостого я стаю ще на одне бажання. Пропоную приєднатись і будемо разом, як експеримент, днів на п'ять-шість. По п'ятнадцять хвилин, потім ще подумаємо, що додати, щоб воно збулося. Всіх благ, тримайтесь, слава Україні!